Ви є основа основ. Є як серце фінансової системи, бюджетної фінансової системи.
З професійним святом Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк привітав людей, які щодня стоять на варті фінансової безпеки країни. Робота податківців, яка залишається непомітною для багатьох, але надзвичайно важливою. Це гарантія стабільності та розвитку, зокрема нашої громади. Завдяки їхній наполегливості наповнюється місцевий бюджет, фінансуються школи, лікарні, ремонтуються дороги, реалізуються соціальні програми, забезпечується обороноздатність України.
Є ця співпраця з нашими платниками податків, яка наповнює місцевий і державний бюджет. І я вам за це дуже дякую. Дякую за плідну роботу, дякую за співпрацю.
Кращим фахівцям податкової служби міський голова вручив подяки, адже їхня робота стала прикладом сумлінного ставлення до обов'язків, бажанням працювати на благо Могилів-Подільської громади та її мешканців. Сучасна податкова служба – це партнер бізнесу й суспільства. Вона змінюється, впроваджує цифрові рішення, стає прозорішою та доступнішою. І сьогодні могилів-подільські податківці, які розуміють свою відповідальність, вкотре довели – дисципліна, точність і прозорість – не лише службові принципи, а й стиль життя.